Я вже Бог знає коли купила оцей набір з епоксидною смолою. Зараз ми з вами його нарешті відкриємо. Отже, тут у нас йде набір, я так розумію, це рукавички. Стаканчики. Оце я не очікувала, тому що я думала, що тут просто пляшечка буде з дозатором і все. З таким. Таке щось. Це сама смола, але щось інше ще є. А, у мене тут дві виходить. Це, походу, килимочок. Прикол, тут набагато більше речей, ніж я очікувала. Ще один дозатор для іншої. Такі палички для морозива. Інструкція. І це лампа для того, щоб її робити твердою. Так, почитаю певну інструкцію. А поки я читаю, нам потрібно зробити тарілочки, які я буду потім заливати цією смолою. Я подумала, що просто вкривати тарілки смолою як лаком буде, ну, прикольно, але хотілося чогось ще прикольніше. <laughs> Я подумала, що можна зробити тарілочку в формі басейна і залити туди смолу як воду. І я зробила басейн в формі сердечка. Точніше, починаю робити тарілку в формі сердечка спочатку, вирізаю високі борти, вище, ніж я зазвичай роблю. Тут у мене сталося це те, чого я завжди дуже боюся, коли у мене борти будуть, ну, не доходити до кінця, і мені доведеться розкатувати ще точно такий самий борт, такого самого розміру, такої самої вишини. Я намагалася придумати, якось піти в обхід цього разу, просто зробити ось так і вирізати маленький шматочок і закрити там оту частинку. Коротше, ви можете уявити, наскільки мені сильно не хотілося розкатувати ще раз великий пласт, що я намагалася все, що завгодно зробити, тільки не це, але по факту довелося все ж таки <laughs> розкатувати, тому що по-іншому виглядало дуже калічно і насправді займало, мені здається, навіть більше часу. Тепер я прокладую, так ви кажете, закриваю всі наші дірки зверху, потім я дам йому ще засохнути і закрию все це знизу, тому що не хочу робити це одразу, тому що воно буде не таким стійким, поки воно вологе. І тепер я дуже погано зняла цю частину, <laughs> але я роблю нашу плитку в басейні. Я зробила дуже-дуже багато таких вертикальних ліній, і мені вистачило тільки на дві горизонтальні. І, в принципі, воно виглядає доволі непогано. Я відрізала великий шмат цих бортів і зробила їх десь плюс-мінус, як я зазвичай роблю. Хотіла вище зробити, але я подумала, що мені знадобиться просто неймовірно багато епоксидної смоли, а у мене її Ну, я взагалі наразі не знаю, як воно, скільки воно йде на те, щоб залити таку площину. Тому вийшло так. Я ще не знала, до речі, малювати цю плитку на підлозі чи ні, і вирішила поки цього не робити. Не знаю чому. Наступного разу, мені здається, краще зробити. Але ми вже перейшли на іншу тарілочку. Я хотіла давно вже зробити таку, типу, невеличку, просто з ведмедиком посередині, щоб вона виглядала трошечки як, типу, тост. І ось ця третя моя, це така кругла тарілочка з бантиком. Мені хотілося завжди зробити цей бантик. І я, на жаль, втратила відео, як я це робила, але це були такі муки, це капець. Ось, до речі, павуку дуже сподобалась моя тарілка, я вже боялася, що він залізе туди всередину і так і залишиться там. Коротше, я зробила її такою, хочу зробити її монохромну, типу одного кольору, чи блакитного, чи рожевого, що думаю. Але спочатку давайте пофарбуємо те, в чому я точно впевнена, бо у мене вже цей дизайн лежить 100 років. Спочатку розмальовую ведмедика. Я, блін, дивлюся на те, як лягають ці фарби мої, і просто такі неймовірні кольори. <laughs> Я так скучила за ними після того, як працювала з керамікою, де вони більш трошечки пастельні, і ти ніколи не знаєш, наскільки, ну, точніше, не те, щоб ніколи не знаєш прям, але, коротше, вони дуже сильно відрізняються. Змалювала, значить, нашого медведика, закрила це все таким бежевим кольором, наче тостовий хлібушек, і тепер розмальовую басейн. Я вирішила зробити його двокольоровим, рожеве, типу, рожева плитка, і зафарбувала підлогу блакитним, щоб воно додавало кольору прозорій епоксидній смолі. І тепер розмальовую свою проблематичну тарілку з бантиком. Окрім того, що цей сам бантик виглядає не супер класно, ну, точніше, він виглядає нормально, але я трошки його іншим уявляла. Я розмалювала спочатку все дуже-дуже світло-рожевим і подумала, що цього недостатньо, і вкрила його більш темно-рожевим. Про що потім почала трошки жалкувати, бо мені здавалося, що тепер мої ці деталі не так сильно виділяються на фоні цього більш темно-рожевого. Ну, коротше, в принципі, нормально, але ще найбільші проблеми попереду, <laughs> як то кажуть. Вийшло супер, мені дуже подобалось насправді. Така тут лампа невеличка, але повинно вистачити, я думаю. О, нормально світить, в принципі. Так, ну що, поїхали. Я купила собі отакі окуляри, щоб мені в очі не бризнуло, чи там, я не знаю, париці не виходили. Вдягла рукавички, відкрила вікно, щоб у мене ці пари всі виходили не на мене. І насправді в неї дуже-дуже сильний запах, не такий, як у лака. І це враховуючи те, що ось цей конкретний бренд, здається, вони рекламують себе як мінімальний запах з цієї штуки. Ну, коротше, якщо ви будете або думаєте з цим працювати, приймайте належні мери безпеки, тому що це дуже погано для ваших легенів вдихати оці всі пари з епоксидної смоли. Я ще вкрила оцю штуку всю фольгою. Я побачила це в інтернеті, <laughs> так люди роблять, і мені здалося це логічним, що світло це буде відбиватися від фольги і буде відбиватися в ці частини, де лампа може не покривати, якщо я накрию тільки лампою. І я зробила два шари смоли для басейну, і потім мене жаба задушила. <laughs> Я не хотіла витрачати так багато, щоб зробити його повністю, типу, ну, більше води, коротше, додати нашої епоксидної. І я залишила тільки в двох шарах, тому що її не можна залити одразу, типу, супер багато, тому що вона не затвердіє, тому що вона затвердіє зверху, але донизу ці лучі вже не пройдуть. І, коротше, у мене вийшло два тонких шари. Отут я ще використала напальничку, щоб видалити бульбашки, які залишалися в смолі, які я не могла видалити просто паличкою. І це <laughs> не супер, звісно, техніка. Ну, точніше, це правильна техніка, але запальничкою це робити дуже важко, тому що вогонь тобі на пальці віддається дуже сильно. Треба якийсь інший вид вогню знайти. І ми починаємо нашу тарілку оцю робити, <laughs> значить, заливати смолою. Я зробила все, як я робила раніше. Нічого не помінялося, окрім того, що я вирішила взяти пензлик, а не дерев'яну паличку. І все, в принципі, теж йшло плюс-мінус нормально, але потім вона почала робитися як желе. Я не знала чому. Я подумала, що це від того, що сонце світить. Ну, там не було дуже сильно сонце, але все одно ці UV-лучі, вони проходять через вікно. І я подумала, що це вони почали вже затвердівати мою епоксидну смолу. І я не знала, що робити, у мене така паніка була. Я думаю, боже, як мені закрити рукою це сонце? Або це через пензлик, тому що до цього я використовувала тільки паличку, а думала, може, ці ворсинки якось не підходять до смоли, якась хімічна реакція проходить чи що. Коротше, я втекла на інший стіл в тінь кімнати, так щоб жодного світла не потрапляло, розмазала там її аби як, дістала оці всі желейні штуки і потім закрилася отак, поставила велику коробку монополії для того, щоб світло мінімально потрапляло, і розмазала ще більше смоли. І начебто плюс-мінус врятувала її. Ну що ж, результати та враження. Почнемо з вражень. Я просто в захваті від того, який фініш додає епоксидна смола до тарілок, тому що вони стають просто як дзеркальні. Вони неймовірно професійно починають виглядати порівняно з тим, коли вони просто більш матові або вкриті лаком, який просто трошечки додає блиску. І мені дуже подобається те, що ти можеш дуже швидко її зробити сухою і твердою, тому що за звичайним лаком мені потрібно чекати, ну, може, там годинку-дві, щоб почати його чіпати, але взагалі кажуть, щоб він стояв там 24 години, щоб повністю засох. В принципі, я даю те саме зробити з епоксидною смолою, їй даю постояти, може, навіть на сонці ще бажано, щоб вона точно-точно вже була не липка. До речі, про липкість. Вона додає Такого цікавого на дотик. Не те, щоб воно здається, наче воно трошечки липне, але якщо ви візьмете будь-яке, наприклад, навіть скло якесь або щось таке, воно трошечки буде приліпати, мені здається, пальці, але у мене параноя від того, що я боюся, що щось у мене не засохло і щось таке, то спочатку я дуже лякалася, типу, блін, воно точно засохло, точно засохло. Але все нормально, я перевіряю іншими предметами якимось, і, типу, воно ні до чого не липне. Але в той же час з смолою працювати трошечки більш проблематично, в тому сенсі, що, по-перше, у мене не зрозуміло, що сталося з отою желеобразною формою чогось. Якщо ви знаєте, чому у мене так могло піти воно, то напишіть, будь ласка. По-друге, ти не завжди одразу бачиш, де воно залишило таку малесеньку дірочку, там, де смола не з'єдналася одна сама з собою, не зробила цільне вкриття це. І коли ти потім дивишся так на сонці, то ти можеш побачити такі маленькі цяточки, що мене трошечки напрягає, але в цілому це не критично. І вона взялася в деяких місцях піками. Тобто такі гостренькі частинки є, де, ну, це не те, що це все, я до цього придираюся, тому що я знаю, що я це зробила, я знаю, куди дивитися. Але мені здається, якщо людина просто візьме так тарілку, то вона в житті не побачить, що там десь щось, ну, не так. Ну, може, якісь частинки <laughs> побачить, але в цілому нормально. Щодо інших тарілок. Ця тарілка з ведмедиком, вона вкрилася дуже класно, мені дуже подобається, як вона виглядає, але по краях вона теж взялась такою, як, не знаю, як якийсь запечений цукор чи щось, якась текстура така, і я не розумію навіть, ну, з якого біса <laughs> вона взагалі там могла з'явитися. І мій басейн, знову ж таки, я б дуже хотіла, щоб він був вище, але в той же час, типу, ну, мені здавалося, що це просто викидання на вітер великої кількості смоли цієї. І, в принципі, як тарілочка, куди ти будеш складати якісь свої речі, воно виглядає супер класно, і там, в принципі, достатньо місця, і більше води цієї можна було і не додавати. Ну і, напевно, найбільший мінус епоксидної смоли – це те, що тобі потрібно вдягатися у ці окуляри, маска, перчатки, відкривати вікна. Тобто дуже-дуже сильно і дуже багато тобі треба підготовки до того, щоб цим займатися. І я не хочу, наприклад, займатися цим дуже-дуже часто, тому що я не хочу зайвий раз вдихати оці всі пари, тому що воно не тільки небезпечне, а ще і реально просто погано пахне і не хочеться це нюхати постійно. І це до вас йде від людини, яка любить запахи типу ацетону, бензину і всіх оцих інших. Епоксидна смола пахне погано. І в принципі це все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтеся на новий канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що мені ще спробувати. І побачимося з вами дуже скоро. Бувайте!